Доброго дня! Сьогодні поговоримо про інтеграцію Meta Pixel на ваш веб-ресурс, тобто на ваш сайт, так? І для чого він взагалі нам потрібен, і які методи ми можемо використати для того, щоб його безпосередньо встановити. Так? Отож, давайте перейдемо для початку до бізнес-менеджера, він уже у мене тут відкритий. Я знаходжусь в пункті набор даних, тобто, якщо пам'ятаєте, в минулому відео, до речі, я на каналі, можете перейти, десь по підказці з'явилося, або в описі відео я закріплю, як створювати Meta Pixel. Так, в минулому відео ми це зробили. Зараз необхідно його встановити. Так? От, для його встановлення нам необхідно використати декілька методів. Точніше, я вам запропоную декілька методів, а ви можете вибрати, який з вам більш підходить. Перше, це самий простий, він такий базовий. Якщо у вас є відповідно доступ до веб-програміста, ви можете написати йому технічне завдання, і відповідно він зможе вам реалізувати створення цього коду на вашому веб-ресурсі. Так? От, а другий метод, він трошки складніший і залежить від вашої веб-платформи, тобто платформи, на якому ви створили сайт. Ну, іншими словами, конструкторів. До прикладу, якщо пам'ятаєте, минулого разу я створював веб-сервіс на Weblium, так, свій веб-сайт. Так, ось він. Тут знаходиться, ми там встановлювали різні пікселі, Google Tag Manager тощо, тощо. От, зараз ми можемо встановити безпосередньо на нього Meta Pixel, так, де воно знаходиться, це налаштування, загальна інформація. Далі нам необхідно перейти безпосередньо в ліве меню і натиснути на підпункт аналітики. Так, натискаємо на аналітику, і в нас тут одразу є декілька ресурсів, які ми можемо підключити. Це Google Аналітика, це Google Tag Manager, до речі, відео також є на каналі, можете переглянути, ну і можете підписатись при нагоді, нагадую вам, так. От, Hotjar і, відповідно, Pixel Meta, так. От, ми можемо, відповідно, встановити безпосередньо просто одразу сюди піксель, підключити його, і він буде працювати на нашому сайті. Так, як це робиться? Ми переходимо назад до нашого набору даних бізнес-менеджера, далі в правій частині натискаємо на три крапки, відкриваємо Events Manager, завантажується, так. Так, завантажився у нас Events Manager, і далі нам необхідно встановити безпосередньо наш піксель. Так? Ну, але нам не потрібно повністю код встановлювати, все, що нам потрібно, це ID пікселя. Ось він тут знаходиться. Так? Ми можемо його просто скопіювати, відповідно, і встановити на наш веб-ресурс. Я його копіюю, переходжу на Weblium, вставляю ID пікселя, натискаю на кнопку «Підключити». Все. Далі мені необхідно опублікувати сайт, я натискаю на кнопку «Опублікувати». Завантажується сайт.
Натискаємо "Відкрити сайт". І далі необхідно перевірити, чи встановився безпосередньо сам піксель. Звісно, що ми можемо перейти в Events Manager та почекати події, або ми можемо зробити це швидше за допомогою Meta Pixel Helper, так, тобто додаткового розширення для Google Chrome. Переходимо в веб-магазин, в пошуку натискаємо Meta Pixel Helper, давайте я це зроблю. Ось, як бачите, він ось тут, натискаємо на нього. Ще посилання пряме я закріплю в описі до цього відео, щоб вам було зручніше перейти і одразу завантажити його. Натискаємо "Додати в Chrome", додати розширення. Все, він у нас встановився, бачимо тут. Далі переходимо безпосередньо в розширення та закріплюємо його на швидкій панелі, щоб він був тут, так. Переходимо назад на Weblium, відкриваємо сайт знову, цей закриваємо. Переходимо в Meta Pixel і бачимо, що він тут у нас вже активний. Тобто все дуже просто, ми його встановили, базова подія PageView, перегляд сторінки, вона активна, так? От. Але дуже часто у вас не буде можливості встановити безпосередньо через конструктор, не буде ось такого меню для встановлення ось цього пікселя, так? От, і вам необхідно буде встановлювати його, до прикладу, через Google Tag Manager, так? От, відповідно, якщо у вас буде встановлений Google Tag Manager, вам потрібно зробити наступну дію. Давайте я відключу піксель, відключаємо, далі публікуємо. Все, піксель зник. Нам необхідно перейти безпосередньо до нашого Google Tag Manager. До речі, як встановлювати на сайт Google Tag Manager, його створювати, я також в минулому відео про це розповідав, можете також переглянути на каналі, подивитися. Давайте я перейду в Google Tag Manager. Так, він у мене ось тут. Так, ідемо сюди. Зараз я перегляну, чи він у мене встановлений безпосередньо на Weblium. Так, я його зараз швиденько підключу. Так, чудово, Google Tag Manager я підключив. Далі нам необхідно створити Meta Pixel, але вже через менеджер тегів. Так, для цього нам необхідно перейти назад до нашого менеджера тегів. Далі нам необхідно в лівому меню натиснути на теги. Так, як бачите, у нас вже TikTok Pixel тут був встановлений, це ми розглядали також в минулих відео, можете також переглянути. Нам необхідно створити аналогічний тег, але вже Meta Pixel. Так, нам необхідно натиснути на кнопку "Створити". Далі в тег називаємо це Meta Pixel, так. Назва є. Далі в конфігурацію тегу ми натискаємо. Нам необхідно зробити конфігуратор тегу. Звісно, що по рекомендованих або в інших інтеграціях безпосередньо Meta Pixel немає, тому нам необхідно натиснути внизу на користувацький тег HTML. Натискаємо на нього. Відповідно, з'являється вікно HTML коду, нам необхідно повернутися до нашого Events Manager, тобто менеджера подій, так, і нам необхідно, відповідно, доналаштувати, точніше, наш піксель. Да? Для цього нам необхідно повний фрагмент коду. Ми трошки опускаємось донизу, натискаємо на налаштування пікселя, так. От, далі, відповідно, в pop-up вікні ми натискаємо на кнопку "Встановити код вручну".
Так, завантажується, і далі нам необхідно скопіювати код. Натискаємо "Копіювати код", далі повертаємось до нашого менеджера тегів, натискаємо сюди, вставляємо, пропускаємо тригери. Тригери в нас буде всі сторінки, тобто перегляд всіх сторінок повинен спрацьовувати цей тег. Так? Натискаємо. В принципі, це все. Натискаємо на кнопку "Зберегти". Далі натискаємо на кнопку "Надіслати", для того, щоб він опублікувався. Так? Натискаємо. Продовжити. Очікуємо. Все супер, як бачимо, він опублікувався. Далі нам необхідно перейти назад до Weblium, перейти назад на наш сайт. Так, натискаємо на нього і переглядаємо, чи відповідно спрацював наш meta pixel. Так, дивимося, що його поки що немає. Ми повертаємось назад, натискаємо на "Опублікувати" для того, щоб обновилися дані. Так, відкриваємо ще раз. І бачимо, що в нас відповідно meta pixel вже встановлений. Ось 600, 339 точніше, так, тобто він співпадає з тим, що в принципі ми створювали в Events Manager, так, його ID пікселя. От, тому, в принципі, ви можете використовувати ці два способи інтегрування пікселя на ваш веб-сайт, тобто який вам зручніший, точніше навіть три, тобто два ці я реалізував, і третій — це відповідно, коли ви надсилаєте вашому веб-програмісту безпосередньо технічне завдання, і він інтегрує його на ваш сайт. Далі, якщо ви, звісно, використовуєте різні конструктори сайтів, за все, у вас там будуть певні якісь плагіни, які ви також зможете використати. Так? В цілому це все. Якщо вам було корисно, обов'язково підписуйтесь на канал, також ставте вподобайку і не забувайте ще також про телеграм-спільноту. Ну і в цілому до нових зустрічей.